16 година в Україні. Ви дивитеся новини. Росіяни знищили будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Ворог в день знову поцілив по ній кабами. Як написали в обласній військовій адміністрації, інформацію щодо потерпілих уточнюють по місту, російська армія гатила із ранку. за чверть години випустили чотири каби посеред містю. Крім будівлі обласної адміністрації, поруйновано під'їзд багатоповерхівки. У навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. Поранені двоє чоловіків. Вони під наглядом лікарів. Рятувальники визволили з заблокованого підвального приміщення. Щення чотирьох людей. Ракетою та сімома безпілотниками атакували росіяни цієї ночі. Харків Герані поцілили по житлових багатоповерхівках. 18 людей постраждали, серед них є діти. Більше інформації готова розповісти Світлана шикера Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю! Що тобі відомо на цей час? Вітаю, Олександре. Це вже друга безсонна ніч для харків'ян, друга поспіль ніч, коли летять шахеди. Сьогодні вночі росіяни завдали комбінованого удару по місту з першого пів на першу ночі на Харків полетіла ракета. Попередньо це була ракета Х-35. За даними прокуратури, вона поцілила у Слобідському районі Харкова. Це південь міста. Вона поцілила по відкритій території, транспортній інфраструктурі, і вже за півгодини на місто полетіли шахеди. Їх всі чули, вони дуже сильно дзищали. Один із шахетів поцілив прямо в 17-й поверх багатоповерхівки. Він повністю зніс стіну, зніс балкон людям. А другий шахет поцілив ось в цьому місці неподалік, де ми зараз знаходимося. Він поцілив у поверхівку на рівні другого поверху, пробив зовнішню стіну в торці. Люди з цієї квартири дивом не постраждали. Вони ночували в іншій кімнаті. Загалом постраждало 18 людей. З них четверо дітей це. Дві дівчинки 13 років, дівчинка 9 років та хлопчик 7 років. У всіх гостра реакція на стрес, як повідомили в мерії, наразі людей у лікарнях немає. А також згоріли чотири автівки, які були припарковані біля 9-поверхівки. Будь ласка, послухайте пряму мову. Так а на нас там взагалі живого місця немає на машині. Ота ось ось і навіть в той гараж залетіло. Вон, бачите, туди. Дирка в стіні, стекла повипадали, шакеди прилетіли. взриви були. І в наступному домі теж машини горіли, теж стекла повипадали, шість штук було. У нас одразу чотири взриви, а тут щех не було. Повилітали, повискакували полторої ночі. Ой, ужас, коротше, і все. Загалом, за даними комунальників, постраждало 10 сусідніх будинків, вибито біль, майже 300 вікон. І з комунальників від самого ранку прибирають бите скло. Також людям забивають дерев'яними плитами вікна вже майже все прибрали і зараз перевіряють мережі електро та водопостачання. Це все на цю хвилину. Олександре дякую тобі, Слано, за роботу про ситуацію у Харкові після нічних ворожих обстрілів, житлових будинків нам розповіла Світлана Шикера. Росіяни видають себе за працівників СБУ, щоб вербувати українців для виконання злочинних завдань. У службі безпеки України наголошують, російські спецслужби вдалися до нової тактики. Під виглядом СБУ вони надсилають громадянам у месенджери вимогу з'явитися на допит через, нібито відкрите кримінальне провадження, а згодом пропонують посприяти його закриттю в обмін на виконання певних завдань, буцімто в інтересах української держави. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу автосилоборони або адміністративної будівлі, і навіть здійснення диверсій і терактів. Обвинуваченому в убивстві Ірини Фаріон дніпрянину В'ячеславу Зінченку вкотре продовжили запобіжний захід до 4 серпня. За клопотанням прокурора судді Шевченківського райсуду Львова постановили ще 60 діб утримання у СІЗО на час розгляду справи. Натомість адвокат підсудного наполягав на цілодобовому домашньому арешті у Дніпрі із носінням електронного браслета. Розумієте, що коли. І спілкувати, де він перебуває і так далі, з точки зору то його транспортування, ну суднення, що, тобто його переміщення з міста Дніпро до міста Львова на сужові засідання. Що обрали запобіжний захід, що він буде сидіти і далі до 4 серпня. Ну, ми поступово рухаємося до завершення. Всі факти у нас на руках, як вже я казала, і будуть підтвердження, і є підтвердження, що це обвинувачений з іншим. Я нагадаю, замах на мовознавицю та професорку Львівської політехніки Ірину Фаріон скоєно 19 липня. Торік за з пораненням голови вкрай тяжкому стані її доправили в лікарню, де вона померла. Майже через тиждень у Дніпрі затримали 18-річного В'ячеслава Зінченка. Його підозрюють у вбивстві з мотивів національної нетерпимості та в незаконному поводженні зі зброєю. Нині Зінченку загрожує довічне позбавлення волі. Пільговий режим торгівлі між Україною та Європейським Союзом так званий економічний безвіз, завершив свою дію. Замість повного скасування мит і квот, єС запроваджує нові обмеження на імпорт української агропродукції, зокрема зерна, яєць і цукру. Для наших виробників це означає нові правила гри складніші ніж у попередні два роки. До чого готуватися українським аграріям і як уряд планує захищати їхні інтереси, про це у коментарі міністра аграрної політики України Віталія Коваля. Трактори компанії 6 червня буде діяти, умови, буде діяти умови торгівлі в рамках асоціації позановільної торгівлі з Євросоюзом. Це так звані 7-12 код. Тобто, ми продовжуємо торгівлю у межах код в розмірі. Сім дванадцятих річної кот, тобто, ми розуміємо, що це не те, що хотілось українським постачальникам, аграріям, але це перехідне рішення до кінця липня. Робочі групи з України і Євросоюзу працюють для того, щоб вже знайти ту модель і визначити нові обсяги торгівлі поза квотами і в межах квот. Єврокомісія планує продовжити дію тимчасового захисту для українців до березня 2027 року та створює посаду спеціального представника з питань українців у ЄС у Брюсселі. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернешов та комісар ЄС із питань міграції Магнус Брунер представили пропозиції Єврокомісії щодо комплексного підходу до подальшої підтримки українців. Йдеться про продовження дії тимчасового захисту до березня 2027 року, а також підтримку. Добровільного повернення та довгочасної інтеграції під час зустрічі було зазначено, що держави-члени ЄС мають уже зараз готуватися до переходу. ЄС також закликає держави-члени створити програми добровільного повернення українців додому з урахуванням потреб вимушених мігрантів і спроможностей громад, які їх прийматимуть. Під час спільної події в Брюсселі також було оголошено про створення нової посади спеціального представника з питань українців у ЄС. До його обов'язків входитиме. Посилення координації та відстоювання потреб наших громадян в Європейському Союзі, а також сприяння розбудові мережі українських центрів єдності це простори підтримки, що надаватимуть консультаційну, юридичну освітню, психологічну допомогу в країні перебування, а також допомогу із добровільним поверненням до України. Очікують, що остаточне рішення про продовження тимчасового захисту Рада ЄС розгляне наступного тижня. Дуже важливий візит до Брюсселю. Сьогодні ми обговорювали питання щодо продовження статусу тимчасового захисту для українців, які вимушено переїхали в Європейський Союз, країни Європейського Союзу. Для них важлива передбачуваність, планування. Я думаю, що Європейська комісія готує важливе рішення щодо продовження статусу тимчасового захисту до березня 2027 року. З сьогоднішнього моменту це більш ніж 20 місяців передбачуваної ситуації для планування свого життя. Але безумовно ми будемо раді і будемо вітати українців, які приймуть рішення повернутися додому. І очевидно, що прийняття цього рішення залежить від настання стабільного миру, безпекових умов в Україні. Росія найбільша загроза в євроатлантичному просторі. Про це заявив посол США при НАТО Меттю Вітакер у штаб-квартирі Альянсу. Саме через це, за його словами, США вимагають від партнерів по альянсу якнайшвидшого нарощування оборонних бюджетів до 5% ВВП. Посол також наголосив, РФ здатна відновитися вже за 5 років чи навіть швидше. Для потенційного нападу на держави НАТО саме тому країни члени альянсу мають забезпечити інвестиції у посилення власної обороноздатності. Кораблі, літаки та 9 тисяч солдатів із 17 країн. Масштабні навчання НАТО стартували в Балтійському морі. Перші судна, а загалом їх півсотні. Вийшли сьогодні зранку з німецького порту Росток, де розташоване командування військово-морських сил Німеччини. До слова стартовим майданчиком місто слугує вперше за більш як 50 років проведення цих маневрів. У Кремлі чий флот також проводив тренування в Балтійській акваторії. Навчання назвали провокацією. Я нагадаю, Росія єдина з дев'яти країн, що мають вихід до цих берегів і не є членом НАТО. Традиційно Балтійське море вважають стратегічно важливим а НАТО з огляду на Війну Росії проти України. В Одесі відзначили всеукраїнський день поля. Традиційно на початку червня ця подія збирає аграріїв, науковців, селекціонерів. Вони обмінюються досвідом вирощування сільськогосподарських культур, обговорюють нагальні виклики, які постають перед галуздю. Який порядок денний був цього разу і на який врожай зернових очікують фермери? Подивіться. Прохолодний травень змінився спекотним червням в Одесі під 30 градусів тепла. Тож порядок денний сам напрошується. Точніше припікає. Президент Національної академії аграрних наук каже, кліматичні зони в Україні вже змістилися на 150 кілометрів із півдня на північ, і все через глобальне потепління. Більш жорсткими стають зона степу частина зони вже лісу, степу, тобто не вистачає вологи. Тому ми націлюємо наших вчених, щоб вони продукували сорти і гібриди зернових культур, які є надзвичайно стійкими до посухи. День поля проходить на дослідних угіддях селекційно-генетичного інституту. Тут десятки посухостійких та жаростійких сортів пшениці та ячменю. Врожайність вони дають на рівні 80 центнерів з гектара удвічі більше ніж у середньому по країні. Науковці показують аграріям, на що здатна вітчизняна селекція. Це де ми викристалізовуємо свої всі розробки і доводимо. Довідомо виробників, що ось воно є. Ви можете його потрогати, ви можете його вивчити, ви можете в себе посіяти, і щоб ці сорти із наших полів, з наших діляночок перейшли на їхні поля. Усе це результат копіткої лабораторної роботи у спеціальних умовах. Вчені вирощують рослини та за допомогою сучасних біотехнологій скорочують процес селекції з 15 до 5 років, адже сільгосвиробники не можуть чекати на нові сорти десятиліттями. Дуже швидко змінюється наше навколишнє середовище, клімат змінюється, і тому пришвидчення процесу створення нових сортів, які відповідають сучасним вимогам, це дуже необхідність. Далі аналіз ДНК та визначення ключових ферментів. Це дозволяє генетикам вивести сорти стійкі до хвороб, адаптивні щодо умов довкілля, та що важливо, високопродуктивні. Зараз сучасні, наприклад, вимоги до якості зерна вони постійно зростають і вимагають постійного удосконалення методів оцінки на всіх етапах селекційного процесу. І тут проводиться визначення таких важливих біохімічних показників, як вміст білка, вміст вуглеводів, жира, їх компонентного складу. Ми можемо визначати вміст різних біологічно активних сполук, які позитивно впливають на якість здоров'я людини. Маючи таку інформацію, фермери можуть ефективніше планувати наступну посівну кампанію. А от щодо поточного стану посівів, то урожай зернових ймовірно буде не таким високим, як хотілося б, так як нині в одних регіонах дефіцит опадів, в інших надмірна волога. А ще весняні приморозки у квітні-травні. Я вважаю, що все таки буде дещо середнього, тому що південь Дніпропетровщини, наскільки я знаю, досить постраждав на Заході, дощі вважаю, що нижче середнього рівня буде рівень пшениці, а тому ціна на неї буде. Перші показники нового врожаю побачимо вже наприкінці червня. Саме тоді на Одещині стартують жнива. Андрій Настасов Ігор Герміганошин Подробиці. Телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Ось 17-й наступний випуск новин. Ну а зараз слово Олександру Васильченку, у якого як я знаю, цікаві гості. Так, все вірно, дякую, Олександре. Як в Україні розвивається трансплантологія? Про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся. Ми боремося за країну рівних можливостей.